Протягом доби окупанти безупину гатять по Херсонщині. За інформацією обласної військової адміністрації, поранено 10 людей. Окупанти зруйнували будинок культури у селі Таврійське, обстріляли школу у селі Інгулець. В обласному центрі понівечено заклад торгівлі. У Херсоні нині перебуває і працює наша кореспондентка Ірина Доля. Вона наживо зі студією. Колего, привіт! Розкажи детальніше, що в тебе відбувається і які наслідки ворожих обстрілів.
Колеги, ми сьогодні весь день працюємо у Херсоні. І Херсон, ми знаємо, це місто, яке не скорилося ворогу, яке ворог так і не зміг ніяк його переналаштувати, не зміг вплинути на людей, не скорив, не підкорив, не взяв. І, зрештою, щодня Херсон ледь не щодня страждає від ворожих обстрілів. Зокрема, підсумуємо трохи вчорашній день. 6 липня ворог задав 77 обстрілів по Херсонщині. Зокрема, по самому місту Херсон він випустив 37 снарядів, а в загальному 371 снаряд з мінометів, артилерії, танків, градів, авіації і БПЛА. Про це повідомляє Херсонська ОВА. А тепер трохи розповім, що сталося, які будівлі постраждали. Постраждав заклад торгівлі у самому Херсоні. Також влучили у будинок культури у селі Таврійське. Досить таких серйозних ушкоджень зазнали Дар'ївська та Тягівська громада. Зокрема, у Дар'ївській ворог влучив у школу. Це вже прокоментували у Херсонській обласній військовій адміністрації. Можемо послухати.
Черговий доказ того, з ким ми воюємо. Армія недоумків, які ведуть боротьбу тільки зі школами. Основної частини школи немає.
А тепер, колеги, трохи по сьогоднішньому дню. Зокрема, вчора ще додам, що дістали поранення 10 жителів області. По тому, як ми сьогодні тут працюємо. Спілкувалися з херсонцями, спілкувалися з людьми. Насправді, я думаю, ворогу ніколи це місто не здасться, тому що люди неймовірні просто. Вони наскільки налаштовані, вони наскільки заряджені і вони наскільки вірять у наші Збройні сили і перемогу, що коли ми говоримо, от, наприклад, з ними, чи не боїтеся, чи не виїжджаєте, вони кажуть, ми знаємо, що з нами буде все добре, наші хлопці нас боронять, ми любимо це місто, ми не хочемо з нього виїжджати. І насправді місто, я думала, взагалі буде безлюдне, коли ми приїдемо. Є люди на вулицях, працюють магазини, працюють подекуди. Тобто те, що поширює розпропаганда про те, що Херсон вимер, це абсолютно, абсолютно неправда. Будемо тут знаходитися, будемо повідомляти, включатися і розповідати.
Дякую. Дякуємо, Ірино. Дякуємо. Бережи себе. Будь обережною. Це була Ірина Доля, кореспондентка самісінько із Херсону.